Вітаю, вітаю, народ! Сьогодні 30 червня. Всім привіт! 30 червня 2025 рік. І ми приїхали подивитися на свою малину, що вона собою представляє. Ех, коротше. Я минулого року казав, що в мене такої малини поганої ще не було, а в цьому році ще гірша. Але ми минулого року завдяки хімікатам, добривам підтягнули непогану малину. Ну, хто слідкує за нашими новинами з малини, то знаєте, що нам прийшлося скосити малину, бо в нас всю весну, десь біля 2 місяців, майже кожен день були заморозки такі серйозні. І вона сильно померзла, і ми її вирішили такий радикальний метод примінити. Ми її повністю скосили. А ще перед тим, як скосили, ми десь за тижнів два обробили ділянку від злакових, хімією від злакових, знаєте, і дуже гарно хімія спрацювала, хоча тоді була холодна погода, а хімікати зазвичай не працюють, коли холодно. Але з часом спрацювало, і навіть я покажу зараз вам різницю на ділянці, де не оприскали або де менше дали хімії, там пирій залишився. А тут такий пирій був, ну, можна було сіно косити, такий же пирій. Пирій та травка, ну, всяке таке злакових. О, це о. Хороша штука. Ну, але й присаджує воно, звісно, і малину. Ну, як люба хімія по бур'янах, воно присаджує будь-яку культуру. Що вам скажу? Значить, зараз я оберну. Картина дуже страшна. Що ми зробили по малині в цьому році? Ну, значить так, то ще місяців зо два назад, то ми оприскали від бур'янів тих, я кажу, від злакових, як я і говорив. Потім десь приблизно з місяць тому ми її скосили, бо вона померзла. І після того, як вона десь стала така сантиметрів 15, ми почали активно її підживляти на ріст карбамідом по листі. Но карбамід підпалював листя. Зараз я вам покажу. Може, за велику дозу давали, не знаю. Може, десь Вася трошки довше притиснув на листі, таке може бути. Вот. І десь біля тижня назад ми дали сумасшедшу дозу крісталону зеленого, це на ріст. Сумасшедшу дозу, то при нормі 1,5-2,5 кг на гектар ми дали 10 кг на 70 сотих через каплю. І зараз я вам покажу, зараз покажу, нічого її тьфу-тьфу. Так от, дивіться. Вот така зараз малина. Приблизно сантиметрів 70 має. Ну, як де, місцями всяке є. Місцями вже вибиває цвіт.
Бачите, таке світленьке листя, то звичайна справа. По-перше, прохолодно, по-друге, гатимо добрива її трохи запізніло. Ну, звичайна справа так виходить. Бачите, вже є отакі, бачите, пупляхи, вже вона під світом. Але ми сьогодні ще хочемо їй дати знов конську дозу зеленого кристалону, приблизно 12,5 кг на цю всю ділянку. Сьогодні плануємо скосити перший раз в цьому сезоні міжраддя. Ну, зараз будемо починати косити. Зараз на даний час включили каплю, просто поливаємо. Бачите чи не бачите, як? Бачите, капля йде. Зараз я різкість. О, бачите? Капає. О, та й видно, що вона надута, бачите. І що, знаєте, ще що дивно? У нас йдуть дощі, через день йдуть дощі, але якісь вони такі дощі, що земля суха. О, дивіться, бачите? Суха земля. О, бачите? Ну, правда, то я на кротовині роздер. Ну, от дивіться, корінці. Ну, є чуть-чуть, не така вже, щоб засуха, але все рівно засуха, як я думав, що взагалі буде болото. Ось така картина, бачите? Тобто, кроме холодів, ще й виходить сухо. От. Ну, не катастрофа. Ну, але я планував просто підживити. А так, приїхали і зараз дамо її водички, десь приблизно пів бочки води дамо просто. Потім дамо її добрива з водою, потім дамо води чистої, щоб промилася капля. Ну і то пів бочки на пів поля, бо я так розділяю, кранами розділяю там на магістральній трубі. Зараз та половина, де більша кропива, та половина зараз не підживляється. Ну і зараз там хлопці, вон Вася готується, мотокосу настроює, то покосить поки двір. Бо десь може мотокосою зачепити ленту, нащо зараз дарма бігати з ремонтниками ремонтувати. Тобто, як тільки ми підживемо ту половину, половина поля ми рахуємо десь приблизно по бочку. Ви бачите, поле в нас такої неправильної форми. І дивіться, які вітри. Оці вітри і не дають. Хоча по прогнозу дивився, що, мабуть, вітер не сильний. А то дуже сильний вітер, навіть можна сказати, штормовий вітер. Бачите, як гне дерева. Так, значить, вернемося до малини. Бур'янів маю, які тільки в нашому регіоні ростуть і не ростуть. От. Ну, то таке. Щось заглушить сама малина, бо даємо добре їй їсти, щось може там колись випалимо ми. Тепер що вам скажу по малині. <clears throat> Бачите, є такі на листі отакі Штучки. Зараз я вам покажу кращий приклад. Значить, що є в нас шкідник на малині, і є в нас шкідник, який самого шкідника не бачу. Це цей малиновий кліщ є і малинова муха є. Вот. А може, ще щось є, хто його знає. Ну, вживу не бачив, але бачу, як би то сказати, плоди їхньої діяльності. От, цього. Вони, от бляха-муха, згубив, тільки що бачив. Значить, отак розказувати вам нема як. Ну, в смислі, є, як я вже на полі хочу приклад показати вживу. Поки що коконів, що скручує кліщ, не замітив таких активних, але що починає листя десь місцями, так, знаєте, бо ж знаєте, кліщ працює, він підгризає жилки ті в листі з середини, і листя само по собі скручується і робиться такий кокон. А тоді він же там відкладає свою личинку і цього, і запутує той кокон зверху ще павутинкою. І от така виходить штука. І ото такі буває часто, він дуже любить отако вершки, де ото цвіт береться, оці вершки тако хоп-хоп запутати. І вже та личинка потім собі, коли визріває, вигризає той зав'язь або навіть ягоди, як там вже коли вийде її. Значить, що? Блін, що ж, а, о, от бачите, бачите погризяний листок, бачите, який погризяний листок? Це робота шкідників. Тобто треба пирскати вже від шкідника. Ну, я говорю чисто про свою малину, бо через те, що хто не зробив такого збитка, як я, не косили, то вже малина значно вища, і все те, що я зараз роблю, то треба було зробити ще місяць, а то й більше назад. От бачите, листя чуть-чуть починає скручуватися. Бачите, отаке? О, бачите той листочок? То вже, от бачите, ото його плющить. Це вже його кліщ готує під личинку. Тобто, як то кажуть, план наших дій. Сьогодні ми даємо сумасшедшу дозу на ріст. А чого сумасшедшу? Взагалі рекомендовано, і я так теж вважаю, що так правильно, давати дуже малими дозами. По чуть-чуть, по чуть-чуть, тоді якби рослини краще засвоюють. Але в нас нема часу. Просто-напросто нема часу давати малі дози. Ми ото фактично по сроках, по календарю вже не треба було б давати на ріст, щоб вона вегетувала. Але ми ще дамо, щоб вона ще підтягнулася, бо що ж то вона така во, маленька, ну нехай поки почне. О, хотів вам показати муху. Втікла. Малинова муха, така вона довгенька, з рабенькими крильцями. Цього. Значить, що? Даємо конську дозу кристалону на ріст. Сьогодні через каплю, ну, в тому числі підливаємо, дуже сильно підливаємо. І амістар я купив. Амістар — це від всяких грибків, хвороб. Амістарчиком ще хочемо попирскати, якщо встигнемо. Вот.
А то ще щось, от бачите, злиплися листки. Ні, то щось. Ні, ні, воно, кліщ, бачите, скручує листка. Бачите, скручує і вже там щось хоче. Взагалі, в малини, можливо, в інших культур, просто я іншими культурами не цікавився, але в малини є стільки хворобів, певно, як в людей, якщо не більше. От. І всі їхні хвороби просто нереально знати. От дивіться, бачите, погризене листя. То шкідничок. Я думаю, що кліщ вже вечеряє, снідає. Дуже він любить молоді листки, ті, що ближче до верху. Ну, або малинова муха. Ну, скоріше всього, що кліщ. Ну, в будь-якому випадку хімікати, що від кліща, що від малини, ті самі. Картина така дуже бідова. А вон там ближче до хати, там, де ми садили зюгану і Полісся, там повний капець, там така кропив'яка, та пекуча. Ну, сплошну. Сплошну. О, це во. Я не знаю, чи ми дамо раду тій кропиві. Малини там майже нема, вона заглохла. Я вам не раз розказував, ще повторюся, що бачите, оце чим хороший сорт Полана. Полана. Вона винослива, вона і бур'яни, і хімікати, передоз. От. А от ці дорогі сорти, так, там ягоди крупні, вони смачніші, вони такі гарні великі кущі ростуть. Але вони, оце бур'ян, от бур'ян в мене там майже заглушив ту малину, ту таку, я її хотів розмножити, але то вже, певне, по розмноженні її буде. А тут, дивіться, липчиця, йо-моє, то теж дуже, дуже хренова штука. По-перше, що вона тягне соки з культурних рослин. По-друге, вона заважає потім ягоди збирати. Вона, от, бачите, липне, ну, у нас кажуть на нього липчиця, липне тако до рук. От дивіться, я от, бачите, бачите, як тримається. От. Ось така картинка. Не дуже цікава картина. Що вам ще скажу? Ще скажу саме центрове діло — ціна на малину. Знаю, що на сьогоднішній день заморозки приймають малину. Ну, виходить, літня малина, бо осіння вона йде пізніше, ближче до осені. Літню малину приймають в районі 50 гривень за кілограм. Я вважаю, що то мало. Ну, скажімо так, якщо збирати свої ділянки, там, хто там посадив там якихось сотку, дві-три, то він нормально. А якщо в моєму випадку, що ми вже вгепали, я давно не заглядав в бухгалтерію, але тако на глаз в цьому році, в цей кусок я вже вложив десь тисяч 20-25 гривень. Плюс зараз проблема знайти збиральників, плюс збиральникам ще не знаю, яка буде оплата, але в минулому році платили збиральникам 25-30 гривень. От порахуйте, що заробиш. Плюс треба ту малину завести, потратити день, потратити солярку.
І що виходить власнику землі, що виходить за рібку? От. Ціла чепуха. І, чесно кажучи, вона вже мене і задовбала, та малина, і те сільське господарство взагалі. І я вже в кілька років так сумнітельно на те все діло дивлюся, чи не закинути його к ядроні бабушки, задерти ноги і лежати на дивані. Бо як працюєш на землі, то постійно в нього гатиш гроші. В прямому і переносному сенсі. Тобто добрива, хімікати, насіння, полив, тобто світло, поки що, слава Богу, за світло тільки платимо. От. Трактор, а потім далі починається ремонт машини, ремонт трактора, ремонт комбайна. І воно витягує соки всі. Воно ніби виходить, як тільки глянеш, якщо не ведеш бухгалтерії, ніби да, зарібок є. А коли дебет-кредит, а бухгалтерію я веду давно, хоча освіти, як називається, бухгалтерської не маю, але циферки списую, бо так знаю, що люди в селі зазвичай такого не роблять. От вони, допустимо, вигодували кабана, здали його там, вторгували за нього, наприклад, 10 тисяч гривень. Все, вони думають, що то вони заробили гроші. Но вони дуже неправі, через те, що рідко хто рахує, скільки той кабан з'їв, скільки, а точно ніхто не рахує, скільки, ну, своєї праці. О, то 100% ніхто не рахує. Так, я ще вам обіцяв показати, як спрацювало. Я, правда, не знаю, як воно називається, та хімія, на злакові. Якщо хочете, то я подивлюся, десь там бутилка в мене валяється на дворі з нього. Ото я брав і на розлив. От дивіться, бачите, я пропустив пирій. Отаке в мене було місцями сплошне, можна було косити. Оце я пропустив. Десь не знаю, можливо, просто тут, знаєте, кончилася заправка оприскувача, пішов дозаправився. Бачите, який пиріяка? То ще слабенький. Був такий пирій, що малини не було видно. І оце, де пирій згорів, то тут файні найчистіші радки на сьогоднішній день. А де були такі широколисті, там кропива, а тут в цьому році, дивіться, ще яке я замітив, от такий ясен. Капець, як його багато, це дерево. От, знаєте, такий ясен. Просто в нас той ясен тут навколо города, і він десь, видно, вибив, розсипав насіння. То капець його є. О, вон, бачите, який він гарний, він росте. Красавець. Ех, ну, така картинка. О, дивіться, ще один шкідничок. Правда, не знаю, як його фамілія. От на листі, бачите?
Ну, пчоли йдуть на бур'яни. Кропива цвіте, он до глуха кропива, бачите, от пчола. До речі, пчоли в мене щось в цьому році не хочуть залітати в вулики. Ми вже їм і меду поставили, і рамки з медом. І щось, напевне, погода така, знаєте, і для пчолів не дуже хороша. О, цього. О, дивіться, а той жучок, знаєте, я не знаю, чи то шкідник, нас кажуть смердюха. Його тільки зачепи, а особливо які ягоди їсиш, то воно таке смердяче, що, блін, ригати хочеться. От бачите, вже й цвіте даже малина. Ну то погано, що вона цвіте, бо вона потім получиться, що як на ній буде ягода стигла, загальний кущ підніметься і ту ягоду не буде видно зібрати. Ну, але що є, то є. От бачите, є погризені листя. Коротше, ми сьогодні, якщо дасть Бог здоров'я і все буде добре, то ми дамо амістарчику від хвороби. І буквально тільки попадаємо в Кременець, ми летимо в магазин і купляємо щось від шкідників. Там ті роки я користувався. Бляха, як ж він, забув. Коротше, воно не шкодить пчолам. Але воно дороге. Забув, забув. Я його брав через інтернет в каністрах. Не пам'ятаю, трьохлітрових каністрах, по-моєму. Але в цьому році я вже так розкошувати не буду. От. Є сонечко. Бачите, сонечко. То наш друг і товариш. Воно тлю їсть. Ну, правда, я щось таке читав, що ті сонечки навіть буває тлю розводять. Ні, чи то не сонечки. Ні, ні, то не сонечки, то ці, як їх, мурахи тлю розводять, ферму устраюють на малині. Ви уявляєте? От. От така картинка в нас. От, дивіться, давно коника стрибунця я не бачив. Бачите? Бачите? Народ. Дивіться, як <laughs> позірує, бачите, для вас. Ага, не тікає, не відскакує. Ну все, ладно, хай сам тобі. Отака картина. Не дуже цікава картина. Я думаю, що багато хто буде мені писати, що ти тут за срач показуєш. Ну, не хочеться якось так трошки не говорити, але для контенту ви ж там дивитеся багато відео, де таке все файне, вибрите, виполоте, красота. А таке встидаються люди показувати. Хоча я знаю, що такі ділянки в багатьох є.
А я показую те, що не показують інші. Ну, стидно, звісно. Але я ж кажу, що нам не рентабельно. Ми самі не дамо ради його сполоти, якщо, ну, полоти навіть раніше було, треба було полоти. Ми фактично впали б на тій малині. І наймати людей не рентабельно теж, бо то купу грошей треба ще вгатити. І при такій ціні, навіть 50 гривень, то тоді аби на ноль за сезон вийшов, якщо наняти людей полоти. Так що, ну, ми таким способом працюємо. То може не дуже господар, не дуже по-хазяйськи, точніше не може, а точно не по-хазяйськи, але бухгалтерія і цифри то дуже вперта штука. От, дивіться, у нас навіть мак є, десь от-от зацвіте, маки червоні. От. У мене друга жінка дуже любила квітки. І я кожен раз, як їхав на малину, наривав її букети польових квіток, маки там. Ну, хоч то можна фактично бур'яни, але ж теж гарно. О, вон, дивіться, теж маки цвітуть, ну ще слабенько. О, ну, о. О, є трошки маку, ну мало. Ну добре, що мало, бо то теж ж бур'ян. А туди до кропиви навіть не піду. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, миру, здоров'я, удачі. Щось, може, хтось розкаже свої якісь досвіди по малинах чи по якихось інших ягодах. Буде цікаво. Можливо, когось цікавить щось по малинах. Займаюсь малинами вже, я вже й сам не знаю, скільки років. Ну, десь біля 10 років. Раніше ми мали плантацію взагалі щось 3 з копійками гектари. А це оце зараз обробляємо ту ділянку, тут в районі десь 70-80 сотих приблизно малини з поливом. Вон, бачите, бочка, є скважина. О, я ще забув, затрати. Скважині насос. Ну, він виявилося, що насос не накрився, а накрилася термореле. Ну, але ми вже купили для підстраховки другий насос, трохи слабший. Він зараз працює, а той другий лежить. Десь купимо термореле нове, може купимо. Якщо буде на підстраховку, якщо, не дай Бог, хтось здохне, щоб зразу не чекати, поки там поремонтують, бо то дуже довго. Бачите, бачите, дивіться, бачите, як оце кліщ погриз. Він гризе листя, от бачите, знизу. Отак підгризає, і потім листя за рахунок того підгризання може скручується, і я ж кажу, що він там собі робить того кокона. Ну, то треба буде йому дати 100 грам, добре. І це вже найближчими днями. Найближчими днями. Все, бувайте здорові, всім хорошого настрою. Надіюсь, вам вітер не сильно задував, бо сьогодні я взяв мікрофон, а взяв того патлатого чудіка від вітру на мікрофон. Надіюсь, вам було добре чути. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, миру, здоров'я і так далі.